Раніше психологів не було і нормально справлялися, нічого, жили. Да, раніше і психіатричні діагнози вважали, що людина якась прокажена, чи в неї нечистий вселився, а не їй потрібна медицинська допомога. Але сенс не в тому. Раніше люди були простіше, психічно простіше. Зараз в нас заходить дуже багато інформації. Наш світ розширився від одного села до всього світу. Ми можемо отримати інформацію з будь-якої точки світу. І наша психіка, вона зараз влаштована зовсім не так, як була влаштована у наших бабусь, дідусів, прабабусь, прадідусів. Ми якось маємо опрацьовувати цю інформацію. Ми справляємося зовсім з іншими процесами і рівнем навантаженням, ніж справлялися наші предки, навіть не дивлячись на те, що у нас технічно набагато простіше з деякими речами справлятись. Тому і так багато пропозицій. Невже ви думаєте, що людям немає що робити, як розвивати там психологію, атмологію, якісь квантові напрямки і методи? Ні, ми стаємо складніші і, відповідно, на потреби людей з'являються спеціалісти, які можуть вирішити проблеми, з якими людина стикається. Тому сьогодні людям це потрібно. І, можливо, моїй прабабці це не було потрібно, бо вона не стикалася з тим рівнем вирішенням задач, що стикаюся я. Але зараз, такі як я, це потрібно для того, щоб жити і адаптуватися до сьогоднішнього середовища, до сьогоднішнього життя. І жити, обираючи краще життя. Бо коли ти цю психіку врегульовуєш, ти вчишся, не вчишся, ти знайомишся з собою і формуєш нові навики, формуєш нові сценарії життя, відповідно, в тебе є відчуття, що ти живеш тут і зараз. Не в минулих якихось травмах, не в погоні за майбутнім, а в тут і зараз. І можеш брати максимально в тут і зараз.